Доброго ранку, малята! Сідайте, діти, у гурті. Зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Діти, як ви гадаєте, що це за руки золоті? Чиї це руки? Золоті руки – це руки всіх працівників, людей різних професій, хто вміє гарно виконувати свою роботу. Це такий афоризм. Ми ще можемо казати «золота голова» – це коли людині приходять гарні ідеї. Ще кажуть «золоте серце» – це дуже добра людина, яка всім допомагає і ніколи нікого не залишить у біді. А ще такі вирази є «золота дитина», «золота людина». Але саме сьогодні ми з вами поговоримо саме про золоті руки, про людей різних професій. Зараз пропоную пограти в таку гру, назвати професію і що робить людина цієї професії. Як називається ця професія? Перукар. Правильно. А що перукар робить? Стриже. А ще можна сказати, перукар робить зачіску. Як називають людину цієї професії? Будівельник. Що робить будівельник? Будує дім. Це у нас швея. Швея що робить? Швея шиє одяг. Це кухар. Кухар готує їжу. Малята, пригадайте ще, які ви знаєте професії, і назвіть, що вони роблять. А я пропоную пограти ще в одну гру. Називаємо професію, розглядаємо картинки і потрібно визначити, яка річ не підходить до цієї професії. Як називається професія людини, яка стежить за порядком на дорозі? Автоінспектор. Який з чотирьох предметів не потрібен для роботи автоінспектору? Звичайно ж, саксофон. Як називається професія людини, яка пише картини? Художник. Подивіться, малята, що не потрібно художнику для роботи? Мольберт, пензлики, палітра чи кермо? Кермо не потрібно художнику. Всі інші предмети належать саме йому. Як називається професія людини, яка займається вихованням дітей у дитячому садочку? Вихователь. Подивіться, будь ласка, книга, діти, іграшки і швейна машинка. Що зайве?
Швейна машинка не потрібна вихователю у роботі в дитячому садочку. Професія людини, яка робить гарні зачіски. Перукар. Що не потрібно перукарю? Фен, гребінець, ножниці чи плоскогубці? Ну, звичайно ж, це плоскогубці. А ось професія людини, яка будує будинки. Це будівельник. Як ви гадаєте, що йому не потрібно? Доски, цвяхи, молоток чи каструля? Ну, звичайно ж, каструля. А зараз пропоную вам послухати вірш про професії. Знають це добре дітки-малята. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен до доброї справи знавець, кожен працює, так здавна велося, щоб усім людям та й гарно жилося. Малята, а ким би хотіли стати ви, коли виростете? Можна скласти розповідь, розказати її на відео та залишити у сімейному архіві. А коли виростете, подивитесь, ким ви мріяли в дитинстві стати. Головне бути золотою людиною в усьому. Гарного всім дня, до побачення!